Івано-Франківський "Євромайдан" в очікуванні саміту Східного партнерства. Вже незабаром у столиці Литви буде відомо, чи підпише президент Віктор Янукович договір про асоціацію з ЄС. Ранок івано-франківських протестувальників розпочався, як завжди, мітингом. Традицією "Євромайдану" стала знаменита руханка. Щоправда, аби було цікавіше, студенти вигадали ще один варіант слогану. Колони юних мітингувальників вирушили вулицями міста. Це так звана європейська хода. До кількатисячного натовпу студентів долучилися вихованці медичного коледжу. Згодом відбулася мирна облога і коледжу фізвиховання.
Це є всеукраїнський страйк для того, щоб Україна відновила курс на євроінтеграцію і була підписана угода про асоціацію. Власне, завтра ми очікуємо цього.
Студенти Івано-Франківська вже четвертий день виходять на такі страйки, підтримують євроінтеграційні процеси в Україні, підтримують загальноукраїнський страйк, і студенти не здадуться просто так.
Ще одна особливість євромайданівців – це відсутність жодної партійної символіки. Натомість над натовпом мітингувальників рясно майоріють українські та європейські стяги. Пересічні івано-франківці до такого протесту ставляться позитивно. Кажуть, кому, як не молоді, обирати майбутнє держави.
Я була в Європі і знаю, як там живуть і як там ставляться до нас. Там є закон всюди. І всюди можна відстояти своє право. Хоч ти нелегал, хоч ти який, все одно ти маєш право.
Україна повинна бути в Європі. До цивілізації чим ближче, тим краще.
Страйкарі запевняють, налаштовані рішуче. Відтак обіцяють продовження протестних акцій, аби відстояти свої європрагнення.
Все буде залежати, в принципі, від Києва, тобто як поведеться Київ, і від рішення у Вільнюсі. Тобто будемо, в принципі, сьогодні вечором, завтра будуть вже прийняті якісь рішення. Настрої є дуже різні. Тобто ми не прихильники екстремізму, якихось надто радикальних методів, але нічого прогнозувати ми не можемо і не будемо поки що.
Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.